Свято починається не з подарунка під ялинкою, а з очікування дива. І саме адвент-календар – це те, що допоможе вашій дитині відчути справжню магію Різдва. Кожного дня новий сюрприз, маленька коробочка радості, яка наповнює серце захопленням і нетерпінням. Прикраси, браслети, машинки, динозаври, конструктори, навіть чарівний світ Гаррі Поттера. Кожен календар створений, щоб дитина прокидалась із усмішкою і вірою в чудеса. Адвент-календарі від Obetty – це більше, ніж просто подарунок. Це двадцять чотири дні щастя, творчості і сімейного тепла. Це моменти, коли ви разом відкриваєте нову коробочку і бачите, як сяють очі вашої дитини. Кожен день стає маленьким святом, кожна деталь – частинкою великої казки, яку ви створюєте разом. І саме ці спогади залишаються назавжди – теплі, щирі і наповнені любов'ю. Даруйте не просто іграшки, даруйте очікування дива. Обирайте свій ідеальний адвент-календар від Obetty і створіть справжню різдвяну казку у себе вдома.